Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я розповім про 10 прекрасних ароматів з нотою чорного перцю. Цю тему мені запропонувала глядачка Марія. Я дуже вдячна їй за це замовлення, з радістю виконую його, і в своїй колекції я знайшла не так багато ароматів на цю тему, оскільки насправді, напевно, не є такою поціновувачкою ноти чорного перцю, спеціально ніколи її не розшукувала. І для мене дійсно було навіть сюрпризом дізнатися про деякі аромати, що в них є чорний перець. Ці аромати знайшла в своїй шафі. І також, звісно, я добрала до цієї добірки аромати, з якими я знайома за допомогою семплів, або колись з ними зустрічалася і певний час носила. І такі аромати теж будуть в цій добірці, тож буде дуже цікаво і буде дуже актуально, тому що зараз у нас зима, а нота чорного перцю – це та нота, яка одночасно і додає бадьорості, а це те, що нам дуже потрібно, навіть коли холодно взимку, більше хочеться спати, менше енергії. Тому чорний перець гарний тим, що може і підбадьорити, і, звісно, в першу чергу, напевно, все ж таки зігріти, додати оцього спалаху тепла, як про нього пишуть на парфумерних ресурсах. Але перед тим, як розпочати, традиційно дуже коротко про мене. Я захоплююсь парфумами понад 10 років і понад 5 років тому започаткувала перший канал про парфуми українською. Запрошую вас підписатись на нього, поставити вподобайку, писати коментарі під відео. Також, будь ласка, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі, і я буду за це все вам дуже вдячна. І розпочинаємо. Це відео виходить у рубриці «Парфумерна нотна грамота». Це одна з моїх улюблених рубрик, тому що дозволяє дізнатись багато нового і цікавого. І нота чорного перцю, як ми вже зрозуміли, досить таки важлива і вона дуже популярна. І одразу можна простежити за моєю добіркою, з якими іще нотами вона як найчастіше комбінується. І забігаючи наперед, скажу, що це ветивер. Дуже багато буде ароматів з ветивером сьогодні з цих 10. А взагалі така сировина, як чорний перець, походить з Індії. Потім вона почала вирощуватися в інших країнах Сходу і Півдня. І зараз вона однією з найдоступніших спецій. Ми використовуємо чорний перець щодня. Кожен з нас або кожна з нас, напевно, знає, як він пахне, тож тут немає жодної загадки, і нам буде одразу зрозуміло, про що ми говоримо. Чого, наприклад, не скажеш про аромат сандалу та інші якісь ще більш екзотичні ноти, які ми обговорювали в інших відео в цій рубриці. Яким же чином отримається чорний перець для парфумерії, як він потрапляє у флакончик з парфумами? А потрапляє він туди за допомогою методу дистиляції, який дуже часто використовується в парфумерії, коли під впливом високих температур утворюється олія перцева, яка є надзвичайно насиченою, надзвичайно ароматною. Тож інколи можна зустріти навіть таке формулювання у парфумерних пірамідах не як чорний перець або не просто перець, чи мадагаскарський перець, який є дуже близьким до чорного перцю за звучанням, а перцева олія. До речі, я не сказала, що для того, щоб отримати цю олію, використовуються для дистиляції недозрілі плоди перцевої лози. Тобто такі ще зелененькі горошинки чорного перцю. Отже, переходимо тепер до моєї добірки. Розпочну я зі своєї новинки, і це буде такий унікальний випадок для цієї добірки, тому що в піраміді цього аромату на жодному з ресурсів я не знайшла чорного перцю, але і за відгуками інших спостерігачів за цим ароматом, і за своїми власними відчуттями я можу сказати, що чорний перець тут цілком міг би бути, я б не здивувалася, якби він там був. І таке враження, що я його справді відчуваю. Можливо, впливає атмосферність цього флакону, який ви зараз побачите. Можливо, вся ця історія, яка навколо нього вже сформувалася в моїй уяві. Все це дійсно може бути, але в будь-якому разі не сказати про нього я не можу, до того ж це новинка, яку я дуже хочу вам показати. Я в попередньому відео, в одному з попередніх відео говорила, що в мене з'явиться цей аромат, і ось він з'явився. І це Porto Bello від Le Couvent Maison de Parfum, бренду, створеного Жан-Клодом Елена. І про цей бренд я розповідала в одному зі своїх відео нещодавніх, обов'язково залишу посилання. Ось цей аромат я замовила на осліп, просто прочитавши його піраміду і почитавши деякі відгуки, їх мало, але вони все ж таки є. І окрім захвату, я нічого не відчула, тож вирішила ризикнути. Він просто неймовірний, він навіть перевершив мої сподівання, хоча мені хотілося, щоб в ньому було більше апельсину, більше яскравого апельсину, а це аромат, як ми бачимо на коробці, яку я не взяла з собою, що він присвячений помаранчу, апельсину та ладану. Ось такий головний дует в цій просто фантастичній, неймовірній композиції. І хоча я не відчула цього яскравого, бурхливого, іскристого апельсину, ні, тут немає апельсину, схожого на апельсиновий сік, як буває інколи в ароматах, і мені це, в принципі, подобається, особливо взимку, такий спалах вітаміну С. Тут цього немає, але за атмосферністю цей аромат просто б'є всі рекорди, принаймні в моєму досвіді, не такому вже й великому, звісно. Так, це один з найбільш неймовірних, багатогранних, грайливих, глибоких, темних великою мірою, водночас і позитивних теж великою мірою, і солодкуватих, і гіркуватих ароматів. Це просто така знахідка, яку я просто уже обожнюю і з задоволенням ношу. Отже, в піраміді, як ви бачите, Wikiparfum, джерело, яке мені зараз найбільше подобається, пропонує ось такі ноти. Одна з нот, яка мене найбільше привабила, коли я читала опис і збиралася замовити цей аромат, був бензоїн. Так, смоли, смоли і смоли. Попри те, що відсутній ветивер, і це, до речі, добре, бо трохи я навіть втомлюсь від ветиверних ароматів часом, але димність, відповідно, присутня, і ця димність створена саме, як я розумію, за допомогою ноти ладану. Апельсин, безумовно, так, апельсинова складова є, але найбільше мені подобається складова ромова.
Або коньячна. Тут є і той, і той алкоголь. Дуже добре відчуваю цей розкішний дорогий алкоголь. Він дуже зігріває, він прекрасний, він додає ось цього неповторного аромату. Це просто фантастика. Аромат асоціюється, можливо, з піратами або з якимись кораблями, з старою палубою, з великою кількістю підпаленого дерева, дуже розкішного, солодкуватого. Портобело – це портове місто в Панамі, саме йому присвячений цей аромат, який належить до колекції подорожей в бренді Le Couvent. Мені дуже подобається вся ця ідея, те, як вона реалізована, і парфумерка, до речі, цього аромату, як зазначено на Wikiparfum, Барбара Цобелайн, це парфумерка, яка походить з Німеччини. Можливо, також, і швидше за все це так і є, руку до цього аромату доклав сам Жан-Клод Елена, тому що на інших джерелах можна побачити саме його як парфумера. Але я надто довго зупиняюсь на ароматі без ноти перцю. Однак на певному етапі його розкриття я цей перець немовби дуже-дуже яскраво відчуваю. Так, однозначно, навіть зараз, вдихаючи його базу уже з пульверизатора, я відчуваю цей характерний перцевий аромат, справді зігрівальний і свіжий водночас, і такий помітний, такий характерний і колючий. Цікаво, як це досягається, не знаю. Але я собі поставила за мету добре послухати цей аромат, гарно його вивчити за кілька днів протягом тижня. І таким чином, наскільки це можливо за такий час, звісно, і таким чином, якби я не відчула тут цього вайбу чорного перця, я б його до цієї добірки не додала. Але оскільки я його відчула, то ділюся з вами. Сам флакон просто ідеально підходить до нашої теми. І переходимо до ще одного флакону, дуже схожого на цей, із таким самим піратським, зухвалим вайбом, тому що рекламує цей аромат Джонні Депп, який асоціюється, зокрема, з роллю пірата, яку він зіграв. Хоча в рекламі інша специфіка, безумовно, але все одно вона така бунтарська, вона про свободу, про пригоди, про маскулінність, про цю чоловічу харизму. І так, є в цьому ароматі Sauvage від Dior дуже-дуже багато цього чоловічого вайбу і дуже багато чорного перцю. Хоча у версії парфам, яку я тримаю в руках, тобто парфуми, чорний перець чомусь не заявлений. Чорний перець заявлений у туалетній воді Sauvage, не пам'ятаю, чи у парфумерній, але в будь-якому разі без цієї ноти, без цього компоненту важко уявити колекцію Sauvage. На мою думку, дуже характерна ця нота. І вона дуже пасує до всієї композиції, де вже ветивер присутній, де присутні також цитруси гіркуваті. До речі, чорний перець дуже часто поєднують з цитрусами як початкові ноти. І чорний перець, як і цитруси, Характеризується тим, що він дуже швидко злітає, його важко зафіксувати, важко затримати ось цей акорд. Акорд тепла та свіжості водночас. І це вдалося зробити в ароматі Blackpepper, який, в принципі, вартий того, щоб розпочати з нього добірку, але я розпочала зі своєї новинки. Blackpepper від Comme Des Garçons. Аромат суцільно присвячений чорному перцю. Немов би він звучить як чорний перець від початку і до кінця. І досягається це обігруванням з іншими нотами, які ви бачите на екрані. І, напевно, не останню скрипку тут відіграють деревні ноти, безумовно, які прекрасно поєднуються справді з чорним перцем. Автор цього аромату Антуан Мезондю створив його 2016 року, і це просто неперевершений аромат чорного перцю з точки зору його тривалості, як я вже сказала. Прекрасний аромат, дуже маскулінний, я його на собі не уявляю. Мені він подобається, але подобається тільки у комплекті з чоловічою шкірою. На собі ні. І, до речі, цей компонент, чорний перець, присутній ще в двох ароматах від Comme des Garçons, які також маю у семплах, але до цієї добірки не додавала, тому що хочеться більше про інші бренди сказати. І це аромати Wonder Oud і Wonder Wood. Тобто дуже схожі назви, один про деревне звучання, інший про удове, про агарове дерево. Наступний аромат, який я хочу показати, це композиція від Versace. Дуже дивний аромат, він мені подобається, але мініатюри мені вистачить. Цей аромат для мене своєрідна загадка, наскільки він своєрідний. І його автор також Антуан, як і у попереднього аромату, але цього разу Антуан Лі. Це туалетна вода. І, власне кажучи, я дуже добре відчуваю саме в цій туалетній версії, бо з парфумованою, на жаль, з парфумами я добре не знайома, нічого не можу сказати. Але в цій версії, безумовно, я дуже добре відчуваю чорний перець. Він дуже зігріває цей цікавий, квітково-мильний, жіночний аромат. Він і спецієвий завдяки імбиру, і мильний, як я сказала, і квітковий, жіночний, і наче і зрозумілий, але ось цей чорний перець, можливо, який досить відчутний, оцей сандал, який додає розсольності звучання, тут саме такий сандал я відчуваю, роблять його надзвичайно своєрідним і неповторним, можливо, навіть. Також на Wikiparfum заявлені такі ноти, як інжир, що було для мене цілковитою несподіванкою. Я не відчуваю інжир, але, власне, і не маю цього робити. Ми не повинні відчувати всі ноти, заявлені в ароматі, але чорний перець надзвичайно яскраво відкриває цей аромат. Ще один аромат у чорному флаконі, але він у мене у фірмовому семплі. Це знову Le Couvent, і це аромат уже Жан-Клода Елена, аромат з колекції його підписів. Це дуже цікавий аромат, який називається Ветивера. Я з ним познайомилася на сліпих затестах і одразу відчула ветивер. Але наскільки це все ж таки унікальний ветивер? Такого я, здається, не можу пригадати більше. Це аромат, до речі, в концентрації парфуми. Тут написано парфум.
який дуже відрізняється від всіх ветиверних ароматів, які я знаю, морським акордом. Саме цей акорд створює неповторне звучання, і я не можу сказати, що це звучання мені близьке, тому що звучання надто специфічне для мене, дуже несподіване поєднання теплих акордів, справді теплого ветиверу зі свіжістю акватичних нот, морських нот. І взагалі ветивер часто може звучати кислувато, і цим мені заважати. Це саме те, що мені не дозволяє любити абсолютно всі ветиверні аромати. Тут він все ж таки не дуже кислуватий, завдяки оцій акватичності, це більше акватичний аромат, а вже в другу чергу ветиверний для мене. Уявляю цей аромат на чоловічій шкірі, на жіночій не дуже, але все це справа смаку і справа досвіду. У композиції ветивера також є і чорний перець, і він відчувається, однак все одно він відходить на другий план досить швидко, і все заполоняє акватичний акорд з ветивером. Це головні ноти, це такий дует, який є просто обличчям цього аромату. І ще один аромат про ветивер, який мені дуже подобається. Це Montale, бренд, який я зараз обходжу стороною, але композиція Red Vetiver вийшла вже дуже давно, і він у мене також у семплі. І це дуже гарний ветиверний аромат, тому що він не грубо ветиверний, не кислувато ветиверний, що часом мені не подобається, як ви вже зрозуміли, а більш грайливий, хоча також є в ньому грейпфрут. В ньому є певна м'якість, певна навіть шипровість, здається, тут є нота пачулі. Він справді грає різними відтінками, і він досить теплий, не кислий, теплий, так, але водночас не надто гарячий, і цим мені дуже він подобається. Він дуже гармонійний. І він нагадав мені навіть аромат, який є хітом, але я також його обходжу стороною, це Bois Imperial від Квентіна Біша, від бренду Essential Parfums. Дуже схожі для мене тут ветиверні акорди. І дещо шипрове, навіть досить шипрове, таке прекрасне лісове, розкішне розкриття. Для мене дуже об'єднують ці два аромати. Red Vetiver – це, звісно, унісекс, але це, як на мене, уже значно більш жіночний ветивер, ніж, наприклад, ветивера від Le Couvent та ще багато інших ароматів з ветивером. І повернемося тепер до жіночого аромату. Класика, щоправда, не так давно видана, 2006 року, від Sisley, аромат Soir de Lune, який відомий, напевно, дуже-дуже багатьом. Шипровий аромат з класичним звучанням старої школи, попри те, що він виданий у нульових, фантастичний, обожнюю його, мріяла про нього. Купила його після того, як спробувала у пробірці, у семплі, який отримала з Notino колись давно, вже багато років, вже, ну не багато, але кілька років тому. І це була любов з першого подиху, тому що це аромат і лісовий шипровий, і водночас немов би якоїсь старовинної скриньки для прикрас дерев'яної, і меду, і троянди та інших квітів. Піраміда надзвичайно багата, але я для себе ніколи не фіксувала той момент, що в ньому одну з головних ролей у верхніх нотах відіграє чорний перець. Тут також є спеції, безумовно, про які я пам'ятала, це коріандр, це мускатний горіх, але на перець особливо уваги не звертала. Він неймовірно прекрасний, і зараз я розпилю його для того, щоб відчути ось ці перші ноти, тому що перець, звісно, не залишається до кінця звучання і розчиняється в композиції, яка неймовірно багато, як я вже говорила. Це один з найбагатших за пірамідою ароматів. Я розпилила його для того, щоб відчути ось цей чорний перець в верхніх нотах, але все одно, як не дивно, я не дуже сильно вхоплюю цю ноту. Можливо, просто якщо порівнювати з попередніми композиціями, чорний перець тут більш завуальований. Водночас я відчуваю дуже добре, яскраво медовий відтінок, неймовірний, прекрасний дубовий мох у базі. Продовжимо говорити про культові жіночі аромати, і це, безумовно, Givenchy Haute Couture. І, можливо, ось цієї пікантності, цієї перчинки, так, цього hot, цієї гарячої складової додає цій композиції саме чорний перець. Це дуже красиве, квіткове, зрозуміле жіночне звучання з додаванням акорду чорного перцю, який досить довго триває, як мені здається, досить довго зігріває цю композицію. Це не банальний аромат, в ньому є певні навіть димні відтінки. У мене версія Eau de Parfum в семплі з флакону, який випускався ще до того, як змінився флакон, відносно нещодавно це сталося. Звучання в нього неймовірно красиве. І не лише завдяки квітам, у цьому чорному перцю, певній димності, а безумовно завдяки малині. І малина ця у стартових нотах колись на сліпих затестах здалася мені вишнею. Але зараз я вже краще, краще сприймаю це як малину, вже знаючи піраміду, звісно, можливо, це тому так відбувається. Прекрасний квітково-фруктовий аромат з пікантним відтінком чорного перцю і невеличкої димності. Дуже-дуже красивий аромат з нульових, але такий, що і зараз звучить, як мені здається, досить актуально. А наступний аромат уже знову буде унісекс, це культовий нішовий бренд Serge Lutens, і у мене семпл з неймовірною композицією, яка мені дуже подобається, Five O'Clock Au Gingembre. Аромат присвячений чаю з імбиром, імбирному печиву.
Прекрасним, просто неймовірним спеціям, зокрема чорному перцю, який я дуже добре відчуваю в цьому ароматі, він дуже зігріває композицію. І також, що мені надзвичайно подобається в цій композиції, це ветивер. Тут ветивер уже просто такий, як я люблю. Він димнуватий, він теплий, він схожий на звучання паяльника, коли хтось щось паяє. Мені неймовірно подобається цей запах, або аромат розігрітої каніфолі. Це, власне, воно і є. І я відчуваю дуже багато відтінків. Мені дуже подобається, як він грає на шкірі, як він змінюється. У мене семпл з ролером. І я зараз хочу ще насолодитися цим прекрасним розкриттям. Це гарячий аромат, він справді гарячий. З перших акордів він заявляє про своє тепло, про свою функцію зігріти. Тут є і нота чаю, але вона якось трохи наче на задній план відходить. В першу чергу я відчуваю спеції, зокрема кардамон. Я обожнюю просто кардамон. Коли він зігрівається ще якимись відтінками, зігрівається тими компонентами, про які я розповіла, це неймовірно красиво, дуже багатогранно звучить аромат, неймовірно, атмосферно, і це просто ідеальний аромат для осені та зими, звісно, для зими. І наступний аромат також спецієвий, і навіть в назві вже закладена ця інформація. Це Epices Exquises від Guerlain з колекції Absolu Allegoria. Це оновлена колекція, яка була раніше в інших флаконах, тепер вона у флаконах з темного скла такої ж форми, з схожим оздобленням у вигляді сот, як колекція Aqua Allegoria, яка всім нам, напевно, вже відома, і яка дуже-дуже велика, і можна завжди обрати щось на свій смак. Так от, в цій неймовірній темній колекції Absolu Allegoria мені дуже подобаються майже всі аромати. І в наступному відео я буду розповідати про всю цю колекцію, з якою я познайомилася. Це також буде відповідь на запит однієї з моїх глядачок, і мені дуже хочеться це зробити. Тож, аромат про спеції. Коли я вдихнула його, я відчула, що це щось, що трохи вибивається з усього арсеналу цієї колекції. Все ж таки є певна особлива якась нота чи ноти в цьому ароматі, і потім я зрозуміла, що це саме набір спецій, досить багатий набір, і, зокрема, кардамон, і, звісно, чорний перець, інші види перцю, і також ангеліка. Ангеліка – це мускус рослинного походження. Аромат належить до східних пряних, і саме так він і пахне. І удове дерево тут присутнє, тобто агарове дерево. І воно, до речі, вже не так яскраво відчувається, як в інших ароматах цієї колекції. Тож, це гарний аромат для тих, хто любить спеції, можливо, не так сильно любить уд. Уд тут більш завуальований.
Прекрасне, розкішне, дороге звучання від Guerlain, неймовірний колір флакона. Колись я хочу придбати один чи два аромати з цієї колекції, тому що дуже люблю кольорове скло, причому темних відтінків, просто обожнюю. Можливо, це буде навіть цей аромат, я розглядаю інші варіанти і обов'язково поділюся з вами в наступному відео, тож не пропустіть його. Також в тому відео буде розіграш передноворічний, і я сподіваюся, вам буде цікаво і корисно. Тому залишайтесь на каналі Pani@Roma. Я дуже-дуже дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок, коментарів, підписки на канал. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!